У тілах зовсім не було крові. В очі чоловіка вставили шпильки, а тіло жінки було в його обіймах.
Хтось понівечив нашу донечку. Знайди його.
Ця листівка надійшла в газету у Парижі. Наші в Гамбурзі, Будапешті.
Листівкою він оголошує, що прибув у місто. Чому він так їх розмістив? Він залишає якесь послання.
Ось вона, поцілунок Родена. Данте і Вергілій у пеклі.
Сатурн пожирає свого сина.
Знайшли п'яту пару.
Убивство продумані і з прямим підтекстом.
Це система. Є чотири дні, щоб запобігти вбивству. Я сам знайду відповіді.
Не раджу вам цього робити.
Ви мали свій шанс. Я в поліції тридцять років. Це дуже специфічний стиль убивств. Не піддається класифікації.
Монстри лишаються монстрами. Їх неможливо приборкати.
У цьому є жахливий збочений сенс. Кохання, біль, смерть. Це ще не кінець.
Мистецтво – це рана, яка стала світлом.
Леді та джентльмени, я щасливий нарешті представити вам свою книжку «Дедал. Чоловік, який не хотів помирати».
Світовий бестселер.
Перекладати ми почнемо в грудні.
Ти зачиниш своїх перекладачів у бункері, наче якусь худобу?
Один будинок.
Як ваша подорож? Ви не залишите жодного сліду свого перебування.
Зворушлива довіра.
Колективний переклад для глобального запуску уперше в світі. Вам дуже пощастило. Після вас.
Один бестселер.
Ми вжили всіх запобіжних заходів. Забрали телефони, відключили інтернет.
Дев'ять перекладачів.
Це не просто трилер. Це фундаментальний текст.
Перші десять сторінок Дедала тобі вже не належать. Якщо не заплатиш протягом доби, перші сто сторінок будуть в мережі вже завтра.
Хто винен?
Погляньте. Ми тут полонені.
Я знайду сучого сина і вб'ю його.
Принаймні хакер нас жаліє.
І що далі? Тортури?
Я знаю, що це ти. Я це доведу.
Не розумію, що пішло не так. Хотіла б я знати кінець.
Перекладачі.
Я знову перечитую, щоб зрозуміти, як ти це зробив.
Кожен під підозрою.
Серце Лероя Фрая було вирізано і викрадено.
Маніяк гуляє на волі і досі, і він продовжує вбивати.
Зробити таке міг лише поет. Першокурсник По. Е А По. Я неважливий для академії. Якщо це не допит, то що тоді?
Пропозиція роботи. Я хочу, щоб ви відновили зміст цього послання.
Як же тут відмовитися?
Минув уже місяця звірства досі триває. Чому в нас немає нічого?
Отже, ви почали сумніватись у моїй компетенції в продовженні розслідування.
Питання тут у неупередженості і велике. Чи є ймовірність того, що в цих звірствах винен містер По?
Усі сміялися з мене ще від першого мого дня тут.
Я вважаю, що вам слід бути обережним у вчинках. Терпіння іноді змушує злочинця зізнатись у всьому самому.
Ми з однокласниками пережили випробування, що не кожному випадає на долю.
У нього рушниця! Він убив Гіларі!
Але вони підтримували одне одного, а я була сама. Я розповіла йому не всі секрети. Тож се ля ві. Але за півроку у мене весілля. Люк Гаррісон четвертий грав у лакрос у Колгейті. Я за крок від того, щоб стати нарешті гідною поваги.
Ваше ім'я буде на першій шпальті New York Times Magazine.
Вітаю, Ані. Я знімаю документалку про зловживання зброєю в школах. Ваш колишній однокласник Дім Бартон дав згоду на інтерв'ю.
Якщо ти заговориш про ту ніч, я все заперечу.
Ти серйозно? Це зараз погроза була?
Усім хочеться знати, ким ви були. Героїнею чи спільницею?
Тобі таке життя у кайф, так? Мам, я забезпечила собі чудове життя і задоволена ним.
Уяви, що буде, коли вони дізнаються правду.
Я зрікалася себе.
Ти сказала ні?
Я не знаю.
І через це в мені піднімається гнів. Не смій торкатись! Я хочу асоціюватися зі своєю особистою правдою. Я також жадала помсти.
Ані, ви готові?
Це найшвидше зростаюча злочинна мережа в історії людства. За темпами росту вже обійшла незаконний обіг зброї і скоро переплюне наркоторгівлю. Бо пакетик кокаїну можна продати один раз, а дитину п'ять-десять разів на день. Але ж діти – це не товар.
Давно цим займаєшся?
Вже дванадцять років.
Скількох педофілів ти спіймав?
двісті вісімдесят вісім.
А скількох дітей знайшов?
Timoteo, tú rescatas niños, ¿verdad? Puedes ayudar a encontrar a mi hermana.
Te lo prometo.
Ми департамент внутрішньої безпеки. Ми не рятуємо гондураських дітей у Колумбії.
Тоді вона зникне назавжди.
Нік Дан, зараз вся Америка, мабуть, найбільше ненавидить саме вас. Це ви вбили свою дружину, Нік.
Усі навколо казали нам, що шлюб – це важка праця. Тільки не для нас із Ніком.
Як вам відомо, моя дружина Емі Еліот Дан зникла три дні тому. Я ніяк не причетний до зникнення моєї жінки. Я нічого не приховую.
У неї були близькі друзі?
Ні, навряд чи.
Ви не знаєте її друзів, не знаєте, що вона робить протягом дня, не знаєте, яка в неї група крові.
Цей тип прикидається, щоб усі повірили, що він не винен.
Він тобі не подобається, так?
Я лише намагаюсь порядно ставитись до тих, хто допомагає шукати Емі.
Я стараюсь вірити, що чоловік любить мене, та я можу помилятись.
Ви бачили раніше того хлопця?
Емі – дівчина, яка привертає до себе увагу.
Викрадач має повернути її.
Ви можете це пояснити?
Хочете виграти у цих перегонах?
Ви бачили цю дівчину?
Так, я її пам'ятаю.
Я знаю вас. Ви були серед волонтерів.
Я прийшов допомогти.
Що вона хотіла?
Шукала ствол.
Ми також налякані, але ми прийшли.
Я наче зайва річ, якої отот позбудуться. Мені здається, я можу зникнути.
Ознака соціопата – це відсутність емпатії.
Емі втратила багато крові, та хтось її змив.
Нащо змивати кров, інсценуючи місце злочину?
Щоб там не знайшли, я думаю, ваші справи кепські.
Я нарешті збагнула, що боюся власного чоловіка.
Я натреную вас, як поводитись, що казати, про що мовчати.
Як дресировану мавпу.
Як дресировану мавпу, яку не стратять.
Ця жінка з'їсть тебе живцем.
Ви били її?
Тобі цього замало?
Усе це ніщо!
Ні, ще раз ні, ніколи в житті.
Ми вважаємо, що Нік причетний до зникнення нашої доньки.
Без тіла та знаряддя вбивства вся їхня надія на ваше зізнання.
Є новини якісь. Ви з Емі були щасливі? Скажи мені.
Ти питаєш, чи вбив я свою жінку?
Чоловік моїх мрій, який здатен убити мене.
А моя версія?
Він здатен убити мене.
Це її слова.
Він справді здатен.
Убити мене.
Чули вислів «проста відповідь зазвичай найправильніша»?
Я ніколи в це не вірила.
Загублена.
Кожен, хто колись тут жив, ставав жертвою трагедії. Як її донька рік тому.
Моя донька була для мене всім. За те, щоб почути її голос, я ладна усе віддати.
Якщо хтось хоче бути почутим, ми готові слухати.
Та жінка закликала духів. І вони озвались.
Ви бачили те, що і я. Хоча б раз у житті визнайте, що боретеся з чимось більшим за вас.
Сьогодні нам усім страшно. Ми не можемо сховатися від наших привидів. Справжні вони чи ні.
Щойно ви перетнете цю межу, усі спогади зникнуть. Наша історія починається тут.
Wouldn't it be nice if we were older? Then we wouldn't have to wait so long. And wouldn't it be nice to live together?
У будинку хтось є.
Ніщо, ніхто, ніколи не розлучить нас.
Happy times together we've been spending. I wish that every kiss was never ending.